Щоб записатися на прийом до лікаря, пані Надії доводиться долати квест. Стаціонарного телефону у жінки немає, тож набирає доньку з мобільного, а та вже й дзвонить в реєстратуру поліклініки. Інколи доводиться чекати годину, доки не піднімуть слухавку.
З мобільного було б краще дзвонити в поліклініку, але ж все кошти. Можна буде зателефонувати в будь-який час, під час роботи і замовити талончик чи звернутися по потребі.
Ті, у кого не вистачає терпіння чекати, коли ж піднімуть слухавку в поліклініці, одразу прямують туди. Один з таких Юрій Шугайло. Він подав електронну петицію ввести мобільні телефони у медичних закладах. Її підтримали необхідна кількість голосів. З відповіддю на сайті міська влада не забарилася.
На облаштування мобільним зв'язком міських лікувально-профілактичних закладів, що поліпшить комунікацію з жителями міста, з міського бюджету буде виділено 42 тисячі гривень.
Та поки міська влада шукала гроші, громадська організація купила 9 телефонів і роздала деяким медичним закладам. Автора петиції така ідея дещо спантеличила.
Телефони будуть куплені за рахунок членів даної громадської організації, а у другій відповіді, яку отримую від міського голови, прописано телефони за рахунок міського бюджету, а їхнє, скажімо так, поповнення за рахунок даної громадської організації.
Відмінусуємо те, що вони купили. Це там вони 9 телефонів щось купили, це капля в море. Чи на 9 тисяч 9 телефони. А все інше докупимо своїх. Ну, купили, подякували, і слава Богу. Може, ви хочете. Будь ласка, ми ще зекономимо.
І поки влада з активістами перетягує ковдру, хто зробив більше добра, рівняни вже очікують на 1 березня. Саме тоді у реєстратурах медичних закладів офіційно розпочнуть працювати мобільні телефони.
Це дуже, я вважаю, дуже практично і вигідно для людей.
Це набагато практичніше, ніж стаціонарний телефон. Бо ж усіх вже мобільні, як не як, на мобільний проще додзвонитися, ніж на стаціонарний.
Мені краще із стаціонарного. Тому що я вже не можу сказати, щоб я так тому мобільному і розбиралася.
Зараз домашніх телефонів немає нікого. Десь, може, ну, десь там так.
Не стали чекати вказівок зверху, а одразу розпочали приймати виклики з мобільного у поліклініці номер 2.
Доброго дня, ПМСД Центральний.
Довідкове бюро вже користується, пацієнти знають, що існує телефон в поліклініці і додзвонюються. Оскільки в нас був лише стаціонарний телефон в довідці, в реєстратурі, і тепер ми маємо мобільний. Обіцяють ще один мобільний в реєстратуру.
Номери мобільних телефонів можна дізнатися безпосередньо в медичних закладах міста або ж на сайті рівне1.tv.
Рівнянам треба поінтересуватися і в свої телефонні книги і довідники включити мобільні телефони, по яким вони можуть зв'язатися з реєстратурою як дитячих, так і дорослих поліклінік.
Та чи надовго вистачить грошей і терпіння користуватися мобільними у медзакладах, чи, можливо, знову повернуться до старих, дротових? Інеса Пославська, Артем Лаговський. Новини Рівного.